Що робити, якщо у вас в за- в басейні завелася Кароліна і ще Ілля? Вам потрібно взяти швабру і взяти от так от. І ще потрібно, і ще вони підманюються цим пивом.
Дай виводай. Е.
І тепер ви можете спокійно випускати е, їх на вулицю.
Ем... е,
Це, це невідомо. А у нас Ілля в басейні застряв. Що треба. А, все, розстряв. Я вже думала знімати відео, що робити, якщо у нас у вас е, в басейні застряв Ілля. Все. Всім до побачення. Е, на зв'язку був Вероніка.
Всім пока, сіки. Всім.